Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня. 14 жовтня увесь православний люд відзначає головне християнське свято осені – Покрови Пресвятої Богородиці. Найбільшим і найзначущим святом була Покрова і для козаків.
Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали заступницею і покровителькою православного воїнства. З цієї нагоди керівники району, представники установ та організацій міста та школярі Вихрівської школи поклали вінки, квіти та лампадки до пам'ятного хреста, що встановлений у Козацькій долині на місці козацької битви, що відбулась між козацьким загоном та польським військом в період національно-визвольної війни 1648-1654 років. У цій кривавій сутичці полягло кілька сотень козаків. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, звертаючись до присутніх, розповів про всю значимість свята Покрови для українців та наголосив, що ідея козацтва щільно переплелась з історією українського народу. Тому ми маємо пам'ятати про своїх славних пращурів і пишатися, що є продовжувачами славного роду. На завершення Юрій Володимирович побажав усім присутнім козацького здоров'я, наснаги у відродженні кращих національних традицій та плідної праці на благо народу задля світової слави України.
У п'ятницю спеціалісти служби у справах дітей Дунаєвецької районної державної адміністрації провели круглий стіл. Темою засідання круглого столу було усиновлення, сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На зібрання було запрошено спеціалістів Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представників релігійних конфесій Дунаєвеччини та прийомних батьків, родину Кононенків, яка опікується будинком сімейного типу, та прийомну сім'ю Кмитюків. Учасники круглого столу обговорили питання поширення ідеї усиновлення та пошуку потенційних батьків-усиновителів, які можуть подарувати свою ласку, тепло та надію на майбутнє дітям, які за примхою долі залишились без батьківського піклування. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер ФНБ Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. Я з вами прощаюся до наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!
Одним із найпотужніших сільськогосподарських підприємств не лише Дунаєвеччини, а й цілого регіону є товариство з обмеженою відповідальністю «Подільський бройлер», яке очолює Руслан Петльований. Воно не лише забезпечує переважну більшість м'яса на прилавках, а є чудовим прикладом вмілого, різнопланового, замкнутого циклу господарювання. Тобто, коли корма для ферми вирощуються і переробляються власноруч, і навіть відходи не утилізуються, а направляються за призначенням. Але про це більш детально згодом. Діяльність же подільського бройлера розпочалась із ковбасного цеху. Потім постало питання забезпечення його сировиною. На місці старої напіврозваленої ферми з'явився комплекс по відгодівлі птиці. Тепер у подільського бройлера є своя сировина. У Дунаєвецькому районі обробляється близько 4 тисяч гектарів землі. Розорюються нові чорноземи для забезпечення ферм кормами.
Ну, ми знаходимося на такій, як ти казав, височині. Видніється поля Кам'янець-Подільського району, де ми теж орендуємо. О, там посіяна пшениця. О, там далі, там розробили ми землі. Гута Яцьковецька, Млаки, Ксаверівка. О, теж посіяно. Посіяна пшениця, посіяний ріпак. Готовимо площі під кукурудзи, під сою. О, ну так. Всі поля, слава Богу, ухожені і надіємося. Проблем цього року немає ні з чим, ні з пшеницею, ні з ріпаком. Надіємося, що не буде далі проблем.
Для кращого обробітку земель машинний парк товариства постійно поповнюється новою технікою, яка дає можливість працювати якісно та без втрат. Загалом вирощування птиці потребує чимало знань, умінь, дотримання відповідної технології відгодівлі, куди входять щеплення, вітамінізація і обов'язково якісні корми, які виготовляються з вирощених на місцевих полях зернових. За таких умов ніякі стимулятори росту птиці не потрібні, тому продукція подільського бройлера є якісною та без шкідливих хімічних домішок. А клієнтами підприємства є не лише хмельницькі та дунаєвецькі ринки, а різноманітні магазини обласного та сусідніх районних центрів. Обробляється зерно на власному заводі у Мушкутинцях, який постійно поповнюється новим обладнанням та розширюється.
Ну, наше підприємство, товариство «Подільський бройлер», почало розширюватися і, ну, почали добирати ще земель. І виникла потреба в тому, що вже нема, так сказати, нема де дівати зерна. І вирішили ще в зв'язку з тим, що цінова політика в нас зараз така, що коли во время збирання нема ціни, пізніше є ціна. І для того, щоб це зерно приберегти до лучших времен, вирішили построїти отакий зернозберігаючий комплекс на 20 тисяч тонн.
Для того, щоб було де зберегти зерно до дальшої його реалізації. От зараз йде будівництво, зараз вже построєно два таких сілоса по 2000 тонн кожен. А отут далі по цій території ще буде 8 таких сілосів, загальний об'єм їх має бути 20 тисяч тонн.
Окрім птахофабрик, які вдало функціонують у Воробіївці та Макові, вже розпочались роботи у Михайлівці, де розвалене приміщення ферми переобладнують під утримання птиці.
Ми знаходимося в селі Михайлівка. На даний час ведеться як відтворення чи реконструкція тваринницького комплексу, який вже стояв багато років. Тут планується на другий рік запустити, десь одноразові посадки 200 тисяч поголів'я птиці. На даний час вже змонтована електропідстанція, теж дві лінії кинули. Завдяки РЕСу, що вони нас швидко зробили, помогли. Поліщуку Михайлу Андрійовичу хочу подякувати, бо то все швидко було зроблено, то все, і завдякуючи йому ми вже почали, приступили до ремонту от контори, вже зробили кришу, зараз в середині робимо роздівалки, санпропускник, їдальню для людей, які тут будуть працювати і жити. Сам комплекс, думаємо, на другий рік ми його думаємо запустити на другий рік. Це, звісно, багато треба коштів вложити і важко, але стараємося, робимо, як той казав, кожен день щось ми продвигаємося вперед. Десь буде задіяно тут після запуску, де створено від 30 до 50 робочих місць.
Також тут проходять роботи по підведенню води.
На даний час ведеться будівництво фундаментів під водонапорні башні. Частково замінюється водогін, який вже прослужив своє і труби згнили. Башня одна буде використовуватися на село, друга для потреб пташників. На прохання людей замінили водопровода, замінили труби біля кілометра і замінюємо водонапорні башні, які вже відслужили. Пробиваємо скважину, прочищаємо скважину, яка вже була замулена, теж, щоб підпитати водою село і то, що нам потрібно тут.
Незабаром у Макові розпочне роботу іще один відгодівельний комплекс, де на даний час проходить встановлення та налагодження спеціального обладнання, чим займаються спеціалісти з Польщі, котрі запевняють, що працювати з таким керівником, як Руслан Петльований, дуже добре та легко.
Więc jeśli chodzi o pracę tutaj na Ukrainie u Rusłana, ja już tutaj robię szósty rok, współpracujemy. Tak się zaczęło pierwsze początki. Zaufanie Rusłana do mnie no jest dobre, moje również do Rusłana i współpraca się układa naprawdę bardzo dobrze.
А за словами самого Руслана Федоровича, основною метою товариства є нарощування обертів, що дасть можливість розширити виробництво та збільшити показники.
Цей пташник, площадка ця розчитана на 160 тисяч голів птиці.
О, робили ми його ремонт тут 2 роки. 2 роки. О, практично не спиняючись. От бачите, в якому стані ми були там, в Михайлівці, в якому стані тут. От на другий рік в такому стані повинно бути там відремонтовано то. Ну, що я хочу сказати, що працювати зараз можна того, що і інвестиційний клімат в нашій області, о, завдяки керівникам, аграріям, Ядусю Василю Степановичу, так як він є аграрій, о, Кучераві Юрію Володимирович, вони розуміють це все, вони відстають інтереси товаровиробників. О, і я думаю, що не працюють тільки на лінивий, то шукають причину. А якщо хочеш працювати, душа лежить до цього всього, то можна працювати, і підтримку ти завжди знайдеш. О, так що працюємо і задоволені тим, що ми створюємо нові робочі місця, а це головне завдання зараз в області і по державі. О, і будемо надалі працювати в тому темпі, щоб в кожному селі були робочі місця, щоб люди мали захист, о, і співпрацю з нами.
Загалом, поспілкувавшись із Русланом Федоровичем, складається враження, що немає такої сфери сільського господарства, за яку б він не взявся і у якій би не досяг успіху. Товариство займається навіть бджолярством, а ще тут є звіроферма, де розводять лисиць. Задум її відкрити з'явився тоді, коли керівництво підприємства зіштовхнулось із проблемою, куди ж дівати відходи, нутрощі від птиці. Вихід знайшли швидко. І тепер ось на цій невеликій фермі розводять близько 6 видів ось таких чудових створінь. Як кажуть, у гарного господаря кожна копійка працює, а кожен день відкриває нові горизонти для свіжих думок та планів. Отож нам залишається лише побажати успіху керівнику подільського бройлера, його підприємству та колективу.